На жаль, це вже, знаєте, це як на минулому судовому засіданні казав, що це як таке коло пекла Данте, коли ти говориш, чи правову позицію займаєш, чи будь-яку іншу позицію, воно як горохом об стіну, тому що ми розуміємо, що з ким би я не говорив, чи з правоохоронцями, які мене супроводжують, чи з представниками пенітенціарної системи, чи з іншими людьми, всі кажуть, що це заказ і отработка, і ця спроба там кидати в прес-хати, і тримання в одиночці, і навіть те, що 2 місяці жодних слідчих дій не ведеться, взагалі жодних. Ніхто ж до мене не приходив, ніхто мене нічого не питає. І дійсно, я ж не відмовлявся, я міг скористатися конституційним правом, бо я знаю, що ця справа взагалі сфабрикована 100%, і це знають слідчі, і це знає група з 50. Вони кажуть, що їм, ваша честь, вони зараз прислали мені в тюрму клопотання продовжити слідство до 7 місяців. Тобто вони хочуть, щоб я ще там 7 місяців посидів на Лук'янці. Пане прокурор, я не боюся сидіти на Лук'янці 7 місяців. Багато святих нашої церкви сиділо там і загинуло. Багато героїв нашої нації сиділо там і загинуло. І для мене честь бути на тому місці. Тільки карають не Сиротюка, карають українське суспільство. Ви караєте те суспільство, яке вийшло на Майдан, яке вірило в зміни, яке ціною власного життя поїхало на фронт, яке боролося за люстрацію. Моїй особі, бо якщо можна Сиротюка карати, то можна карати будь-якого іншого. І це все веде, знаєте, я маю можливість трошки більше читати. І, знаєте, Іван Франко писав в кінці 19 століття, це остання війна, це війна чоловіцтва зі звіром. Якщо патріарх нашої церкви, якщо наша церква заступається, якщо священник, якщо такі люди заступаються, якщо з нами Бог, і я дякую, вчора до мене прийшов священник, я посповідався, попричащався, то хто проти нас воює? Яка система, яка сила кидає нам виклик? Тут багато хто каже, що помилка. І навіть патріарх в своєму зверненні сказав дуже делікатно, що помилка. Колись Талейран казав так, що бувають помилки гірші за злочин. Я вважаю, що це не помилка. Це дуже свідомий злочин. Енергія цього народу, українського народу, це єдина сила, яка тримає цю націю, яка втримала цю націю під час революції, яка втримає цю націю в священній війні проти московського окупанта, яка триває вже майже 1000 років. Хоча я розумію, що може для вас інші герої. Може ви там, як мені тут говорив один з міліцейських чиновників, що Сталіна на вас немає, хоча існують декомунізаційні закони, і мало вам було голодоморів. Я розумію, що ми живемо в різних вимірах. Ваша честь, жодного ризику. То, що я уникати слідства не маю, тому що я його не уникав. Мене арештували десь на 14-й день. Я втікав, мене по інтернету покликали на допит, і я прийшов по інтернету, хоча це не враховано ні в ніяких нормах. Я ходив з суду до суду, і журналісти бачили, стукав в двері, щоб мене судили, тому що я хочу мати істину в цій справі і знайти ці істини. Тільки її не шукає слідство, тому що жодних слідчих дій не ведеться, їх немає, їх не може бути. Але потрібно показати всьому суспільству, що той, хто піднімає голову, той, хто хоче змін в країні, той, хто кинув виклик Путіну, він обов'язково має сидіти в цій тюрмі. Але ваша честь, це злочин, який вчиняється не стосовно Сиротюка, Це злочин, який вчиняється стосовно цієї державності. І я вважаю, якщо найближчим часом не буде право і справедливість в цій справі поновлена взагалі в цій ситуації, ми можемо мати незворотні наслідки до цієї держави. Колись в 17-му році тодішня влада, Грушевський, Винниченки вже розстріляли полковника Болбочана, який звільнив Східну Україну від російських окупантів.
І Крим.
І Крим, і втратили незалежність. Ваше полювання за нинішніми Болбочанами веде до знищення країни. Ваша честь. Я, вибачте, з юридичної точки зору, я не ну, я український націоналіст. Українські націоналісти ніколи не капітулюють і не втікають. Може, прокурор назве хоч один приклад, коли український націоналіст втікав, обертався, переховувався? Нема таких прикладів в історії. Я прокурору хочу сказати, колись Михайло Колодзінський, шеф Карпатської Січі, це перша українська державність, коли Закарпаття повернувся, сказав, що в словнику українського націоналіста немає слова капітуляція. Ви можете нас вбити, можете мене гноїти в тюрмі, можете мене кидати в прес-хати, ви мене не зламаєте. Я сьогодні хворий, швидкої не викликаю і не корчуся в припадках, що мені дуже погано, щоб мене звідси вивезли. Це нижче моєї гідності і не буду вас цього ніколи просити. Але я хочу нагадати, дуже показати простий приклад, як діє державник, як діє недержавник. Богдан Хмельницький, який звільнив нашу країну від польської окупації, в Зборівських угодах написав, що кожен козак, хто брав участь в цьому поході чи в національно-визвольній війні, і польський король це підписав, не буде переслідуватися жодним чином. Це називається в нас амністія. В Україні амністію мають члени антимайдану, в Україні амністію мають російські терористи, їхні посібники і диверсанти, фактично амністію мають Ахметови, Колєснікови, фактично амністію мають ті всі ті, хто... Я був автором закону про люстрацію, знаєте, нинішня влада свідомо закону про люстрацію викинула виборні посади, щоб сьогодні легально віддати владу в Одесі сепаратистам, владу в Харкові сепаратистам, владу на Донбасі сепаратистам, щоб завтра легально вони вже запросили Путіна, вже офіційно, вже як влада. Ми це все розуміємо. Богдан Хмельницький виступав за амністію своєму народу. Наша влада чомусь амністує злочинців. Я не прошу амністувати Сиротюка. Сиротюк готовий відповідати по всій суворості закону. Можете навіть накинути ще статей. Але якщо нинішня влада з пошаною не буде ставитися до української нації, до волонтерів, яких вона сьогодні звинувачує у всесвітніх гріхах, які втримали цю армію, цю державу, до солдатів АТО, які зупинили Путіна. Путіна зупинили під Донецьким аеропортом українська нація, українські добровольці. А українських добровольців зупинили Мінські угоди. Не гради Путіна зупинили. Бо якби не Мінські угоди, то українські добровольці вже би винесли Путіна. Бо він на два фронти не може воювати. Але Путіну потрібно затишшя в Україні. І потрібно повернутися до влади в Києві через свого друга Медведчука. І потрібно перекинути війська на Сирію. Тому наша влада виконує ці вказівки. Але я дослухаюся, може прокурор передасть вищі кабінети. Якщо ви не видасте амністії тим хлопцям, які захищали батьківщину, тим волонтерам, майданівцям, ви підриваєте єдину основу цієї державності.
І у вас буде суд Божий, перед історією ви будете відповідати. Ми розуміємо, що тут в земному суді дуже важко про щось відповідати. І ще одне, що в кінці хотів би сказати. Ми 24 роки будуємо державу. Зараз там прокуратура бореться з корупцією, ми боролися за демократію, за соціал-демократію, за лібералізм, за ринкові реформи. Поки ми не побудуємо Шевченкової України, поки ми не реалізуємо Шевченкового гасла в своїй хаті своя сила і правда і воля, поки ми не зробимо, що ця хата буде ця країна буде матір'ю, а не мачухою для мене. Більшість громадян боїться, бачачи прокурор, громадяни бояться. Ну от сидить розумний прокурор, 50 прокурорів, 50 слідчих. Ви не можете розглянути факт, знайти, хто мені зламав носа біля Верховної Ради України. Та може правильно зламали. Націоналіст, бандерівець, злочинець, їх же вбивати треба. Ваша така філософія, не бійтеся це визнавати. Ну внесіть це в єдиний реєстр досудових розслідувань, розгляньте цю справу. Навіщо, коли Сиротюк підійшов, попросив зупинитися правоохоронців, йому пшикнули балончиком газ? Правоохоронець пише, він впізнав Юрія Сиротюка. Тобто він знав, що це народний депутат, що він має безперешкодний доступ до Верховної Ради, безперешкодний. Що його не можна бити як державного службовця першого рангу, бо це видатний державний діяч. Бо який там, якщо я вже такий відомий, що мене якийсь там призовник знає, ну то це ж замах на державного діяча, а от цього в справі, ваша честь, немає. Тобто ми будуємо якусь державу, яка переслідує власний народ. Тобто ми будуємо державу, відірвану власного народу. Ця держава не живуча. Я розумію, що ваша честь апелює не до вас, я апелюю до інших людей, бо в мене є біль, що мої діти можуть жити в умовах втрати цієї країни. Бо цю країну втримали прості люди. Зараз енергія цих людей вбивається в дуже жорстокий спосіб. Ніхто, крім наших простих людей, вбивати не буде. А щодо ризиків, ще раз зазначу, їх немає. І ви що думаєте, що я, керівник фракції «Свободи» в Київській раді, буду кудись втікати? Та це хрест на політичній кар'єрі Всеукраїнської об'єднаної «Свободи», яка існує з 91-го року. З 91-го року. І я розумію мою відповідальність за всіх українських націоналістів. Може, ви назвете в історії, коли хтось з нас кудись втікав? Не було такого. Знаєте, наші предки-козаки колись казали, коли одного хотіли розстріляти, то він казав, посадіть мене на палі, бо мій тато на палі загинув. Ми не боїмося цього, пане прокурор. Тільки судіть по-чесному, у вас група 50 людей. Що з того, що ви протримаєте мене в Лук'янівці 7 місяців, я постараюся вижити. Ми все одно побудуємо свою нормальну державу. Тільки вам відповідати перед тим Божим судом. Дякую, ваша честь.